Брати і сестри, слава Богу. Буду читати книга Ісуса Навина, 3 розділ, 5 віршик. І сказав Ісус до народу: «Освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чуда поміж вами». Брати і сестри, я довго не буду говорити, але я хотів би зараз перед тим, як скажу ще дещо, я хотів би засвідчити, що сталося недавно зі мною, коли це було декілька тижнів тому, з суботи на неділю. Я мав працювати цю ніч, але так сталося, що в нас на роботі стався пожар і мене відпустили додому. Я собі спланував, що я вже добре посплю і зранку, коли висплюся, піду виспаний на служіння, бо не завжди так виходило. Завжди зранку приходив з роботи і такий невиспаний йшов на служіння, але і вже думав собі посплю і цього ранку піду виспаний на служіння, але не сталося не зовсім по-іншому, як я планував. Коли я так вже вечором, я вже всі справи поробив, вже почитав, помолився, пішов лягати, і мене вже тоді дуже сильно боліло серце, і коли чим ближче до ночі, чи чим ближче до вечора, це вже було десь 2 година ночі, воно почало ще більше і ще більше, сильніше боліти. І знаєте, там, коли я вже лягав на цю постель, я зрозумів, що мені вже тяжко дуже дихати, що я не можу навіть лежати, я не можу сидіти, мені дуже важко, воно сильно кололо. І я зрозумів, що це не є добре, і я не міг заснути, бо я не міг навіть лежати, мені було тяжко дихати. І знаєте, я тоді там лежав на цьому ліжку, і я почав задумуватися про вічність, я почав задумуватися про це, а якщо сьогодні цей день, коли твоє життя воно обірветься на цій землі. І знаєте, я почав задумуватися над цим, і коли я так сів на цьому ліжку, мені було дуже тяжко дихати. І знаєте, я сказав короткі слова, кажу: Господь, я знаю, що ти не змінився. Я кажу: Господь, я знаю, що ти маєш силу, ти колись ісціляв, і ти маєш силу ісцілити. І знаєте, я там на постелі, я сказав: Господь, я вірю в це, і я кажу: Господь, во ім'я Ісуса Христа, нехай ці болі вони пройдуть. І знаєте, брати і сестри, я коли тільки сказав ці слова, це все просто як рукою зняло, це все пройшло. Я ліг, брати і сестри, я відчув, що ніяких болів нема. Мені стало легко дихати, і я відчув, що Бог, Він ісцілив. І знаєте, від цього часу я ще ніяких болів не чув. І знаєте, це є слава Богу. Але знаєте, в цю ніч Господь десь почав по-особливому говорити до мого серця. І в цю ніч я не міг заснути, я вже не спав не через те, що в мене страх якийсь був. Але в цю ніч Господь десь до мене сильно говорив моє серце, брати і сестри, я десь заснув біля 6 години ранку.
І я почув, як Господь, Він говорив до мого серця, і десь Господь говорив і казав, якби сьогодні твоє життя, воно обірвалося на цій землі, а якби сьогодні ти представ переді мною, а якби сьогодні, щоб ти сказав мені. І, брати і сестри, як Господь почав відкривати мені, як Господь почав показувати мені, що потрібно ходити перед Богом в святості, потрібно жити, брати і сестри, в святості перед Ним, потрібно ходити і жити по постановах, які Господь для нас дав, брати і сестри. І як тут я зачитав цьому книга Ісуса Навина в 3 розділі, в 5 віршку є написані такі слова, каже: «Освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чудо поміж вами». Брати і сестри, Господь, Він не змінився, Господь, Він хоче діяти в народі своєму, Господь, Він має силу і хоче дати для церкви силу, особливо в цей останній час. Господь хоче обдарувати церкву своїми даруваннями, Господь хоче, щоб церква, вона взяла цю силу в Бога і вона діяла в силі Духа Святого, брати і сестри, але є умова, каже, освятіться, освятіться, прийдіть в святість перед Боже лице, тому що Господь в нечистій посудині діяти не може, і через таку нечисту посудину Бог не буде діяти. І тому Господь каже: освятіться, бо я буду діяти через вас. І як я хочу, брати і сестри, щоб ми молилися, бо Бог, Він не змінився, але як порою ми міняємося, брати і сестри, як порою ми в цій суєті, в цих роботах, як порою ми не можемо жити свято, але Бог, Він хоче, щоб ми жили свято. Ми не знаємо, коли ми підемо з цієї землі, ми не знаємо, коли наш шлях він закінчиться на цій землі, але Господь хоче, щоб ми ходили в святості перед Його лицем. І тому я хочу, щоб ми в цій молитві, брати і сестри, ми прийшли перед Його лице і ми сказали: Боже, ми хочемо, щоб Ти освятив нас сьогодні, ми хочемо, щоб Ти нас очистив сьогодні, ми хочемо, щоб Ти нас обдарував силою своєю, ми хочемо, щоб Ти церкву обдарував даруваннями своїми, бо, брати і сестри, Бог десь відкриває, Бог десь говорить, що нелегкий час для церкви йде, нелегкий час, як порой буде важко устояти в цьому часі, брати і сестри, і як потрібна сила від Бога, і як потрібні ці обдарування від Бога, але як потрібно знаходитися в чистоті і святості, щоб Бог міг влити від Духа Святого. Будемо молитися, брати і сестри, щоб ми могли від святості прийти перед Його лице, бо Бог буде тільки вливати в чисту посудину. Будемо молитися.